Вітаю, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Я ласкаво вас запрошую до перегляду мого нового відео. І дуже хочу вам подякувати за те, що знайшли час і можливість переглянути моє чергове відео. Сьогодні буде відео в форматі влогу, де ми з вами поговоримо, звичайно ж, про в'язання, а про що ще інше на цьому каналі. Тому давайте розпочинати. Приємного вам перегляду! І хочу розпочати з того, що <laughs> я провела невеличку ревізію своїх процесів і знайшла такі, знаєте, старенькі недов'язи. Ну, не дуже там старенькі, але трішечки є. І вирішила, що саме зараз час завершувати їх. Завершувати і показувати вам готові роботи. Тож, давайте розпочнемо. Так, перше, що я знайшла і яке вже лежить доволі-доволі давненько, це джемперочок, який я в'яжу на дівчинку. Я вам ось так його покажу. Справа в тому, що по-іншому я вам його не покажу. І в цьому всьому є така причина, через те, що тут я в'яжу два рукавчики. Це на дівчинку 5 років. Це джемпер, звичайно, класичний реглан з реглан. Господі. Ой, бачите, забула. Технікою, звичайний реглан. І тут йде ниточка Alize Cotton Gold. Це напіввовна, бавовна, 300 метрів 100, 330 метрів в 100 грамах. І ось така в мене моточок, <laughs> і дуже надіюсь, що мені хоча б на рукавчики вистачить, а низ я вже щось придумаю інше. Тому що мені треба терміново дов'язати, бо я хочу до кінця цього тижня відправити цей джемперочок, бо це на подаруночок, <laughs> а тут ще, як то кажуть, кіт не женився. І тут ще має бути невеличка вишивка, і є ще один такий самий джемперочок, вже зв'язаний, але ще чекає то теж своєї вишивки для дівчинки. Це для двох сестричок має бути. Друге, що я буду працювати, яке вже треба, похолодало за вікном, мені треба дов'язати, я навіть вам не розкриваю, бо нема сенсу, це буде такий пледик чехол в прогулянкову колясочку для мого сина. В'яжеться з якоїсь ниточки, швидше всього це акрил, бобінний в мене був в залишках, такий дуже гарний зелений колір, тому дуже-дуже хочеться його просувати. І ще один процесик, неймовірно класний, який багато хто з вас чекає, і я сама ж його чекаю. Це шкарпеточки, які в'яжуться з ось такими дуже гарними серденьками. І я тут відв'язала п'ятку в бумеранг, перейшла вже по колу в'язати, поверху стопи. Да? У мене будуть сердечка, а понизу буде просто як візерунок, наче путанка, один ряд під одною жовтою буде синя, наступний навпаки. Ось такі в мене в'яжуться шкарпеточки, вони дуже класні, вони дійсно прикольні, мені подобаються. І я зараз вам покажу ниточку, вона в мене тут в такому мішечку схована. Це Premium Yarns Winter. Це шкарпеткова ниточка, 100 грамів 410 метрів, 75 Superwash вовна супер, так, і 20, ага, і 25 поліамід. Колір це в мене 609, синій, а жовтий я вже не маю етикеточки, я її благополучно викинула. Тому ось така ниточка. Ну, про неї різні відгуки, я з неї вже в'язала одні шкарпеточки, і дівчина, для якої я їх в'язала, в принципі, відгукується про них дуже-дуже позитивненько. Тому я думаю, що непогано. Я на подарунок в'язала. І я хочу <laughs> цього тижня завершити всю шкарпетку, одну, не загадую дві, тому що це нереально. Тому завершити цю шкарпеточку і, звичайно, завершити джемперочок і по максимуму просунути пледик. Ось такі мої роботи. В принципі, вони для вас не є новими, але я думаю, вам також буде цікаво подивитися результати цього тижня і побачити, наприклад, готову шкарпетку чи джемперочок з вишивкою. Ну, а якщо цікаво, підписуйтеся і не перемикайтеся. За секунду ми з вами зустрінемося.
В такому етапі кофтинка для дівчинки вділа на досить великий вішачок, і вона дуже кумедно виглядає. Насправді вона виглядає більш нормальніше. Тепер декілька слів про те, чому я додала білі смужки, чому так вийшло. Справа в тому, що я купувала, ні, мені дарували моток, ця ниточка Alize Cotton Gold, такого рожевого кольору, такого, ну, я б сказала, ну, не дуже, так по камері ніби до персикового передається, насправді це рожевий. І мені Галинка з каналу «Рукодільні моменти життя Галинки» подарувала була два моточки. Я зв'язала одну кофтинку і планувала на вік 2-3 рочки, і планувала ще іншу зв'язати. Але <laughs> історія сталася така, що зв'язати мені не вистачило ниточки, я замовила, і прийшла ниточка іншого, більш такого блідого кольору, саме ось цього, що ви бачите на екрані.
Я замовила навмисно більше, тому що хотіла ще одну зв'язати. Таким чином, вирішила в'язати ще одну маленьку кофтинку на вік 2-3 рочки, я її вам покажу трішечки пізніше. І я взяла ці ниточки 3 моточки, але мені їх все одно не вистачило. І для того, щоб дозавершити вже кофтинку для старшої, це на вік 4-5 років, я вирішила ось так додати такі білі смужки. І тут ще будуть вишивка буде, будуть і білі квіти. Ось така виходить кофтинка, але щоб, як то кажуть, вже було точно було видно, що це для двох сестричок, швидше всього я розпущу або низ, або рукавчики і теж добавлю такі білі смужки. Напевно, рукавчики розпущу, добавлю білі смужки, таким чином я зроблю кофтинку трішечки більшою, але це не критично і повторю, що на одній, то на другій вони будуть однакові. Ось такі в мене <laughs> плани по поводу цієї роботи. Ось така вийшла кумедна історія. Ну, кумедна не дуже, але ось так може бути, коли не вистачає ниточки і відтінок приходить зовсім-зовсім інший. Це радикально були різні. Це не то, що це не на півтона там чи не трішечки. Це та ниточка, яка мені прийшла, вона була коралового кольору. І ще я скажу, що я попросила свою подругу купити на ринку ще один упаковку ниточки, і вона вийшла знову не того кольору. От можете собі <laughs> уявити цю ситуацію, тобто це ще інший відтінок рожевого. Все це один номер 33, але дуже різні партії і відтінок радикально відрізняється. Зараз буду доробляти, буду робити вишивочку. Ну, я вже чесно, то хочу швидше доробити, зробити вишивку і спакувати цю кофтинку для дівчинки. Ось такі в мене, для двох дівчаток, ось такі в мене результати. І до п'ятниці, сьогодні, нагадаю, середа, в мене вони повинні бути вже готові. Тож, я думаю, що скоро ви побачите готові роботи. Друзі, я готова презентувати вам свою готову роботу. Неймовірно вийшов класний джемперочок, такий він ніжний, тендітний. Не дивіться, що це я відпарювала трішечки його і, ну, з праски вода. Ось так виглядає.
Таку вишивку зробила дуже таку ніжну, тендітну, щоб не заляписта. Знаєте, от так мені захотілося, <laughs> і мені здається, що дуже-дуже класно виглядає. Джемперочок на 4-5 років, ну десь до 5, напевно, швидше всього, бо по таблиці саме до 5. Скільки вага, я вже вам підпишу, але мені здається, десь в районі 180 грам він важить. Бачите, коли оділа на тремпель <laughs> такий вже дитячий, то він виглядає зовсім по-іншому, ніж на тому такий виглядав смішненьким. Вишивку я робила, декілька слів про вишивку робила теж Alize Cotton Gold, але я ниточку розщіплювала, це ниточка складається з 4 і я просто брала дві. Також я хочу показати вам горловинку. Я її, як бачите, дуже добре видно, що тут в ній є спандекс. Я вселила спандекс і вийшло. Ну, дівчата, <laughs> я дуже задоволена, до речі, дівчата з хлопцями, бо згідно статистики, хлопці таки чоловіки мене теж дивляться. Дуже класна горловина, ви не дивіться, що низ так розхлябано. Це просто на вішачку, насправді він зовсім <laughs> нормальний, класно виглядає. На жаль, фото на модельці в мене не буде, бо це подарунок, і хто зна, він поїде за кордон, і хто зна, коли він його аж отримають свої власники, вже тоді аж я зможу отримати відгук про свою роботу. Ну, я думаю, що дівчаткам підійде і сподобається. Дуже задоволена результатом, просто сказати, що задоволена, нічого не сказати. Мені здається, я дуже класно вирішила питання з нехваткою ниточки, оцими білими смужками. Там по 4 рядочки, таких 3 смужечки, і це дало змогу зекономити <laughs> основної ниточки, і ось вийшов такий класний джемперочок. Ну, зараз хвилиночку я ще повішаю джемперочок для сестрички, щоб показати, як переробила я його. Я повісила поверх, і, як бачите, я тут теж зробила таку ж схожу вишивку. Вони дуже-дуже схожі, але вони різні. Ось так, так? Ну, тобто три квіточки, але обрамлення цих квіточок різне. Ну, яка в мене була фантазія, який в мене був настрій, так і робила. Це раз. Друге, я переробила ось рукавчики. Як бачите, я тут додала лише дві смужечки по два рядочки, тому що мені, в принципі, вже довжини самого рукавчика не треба було, низ я вже не переробляла, залишила і так. Мені здається, що воно теж гарно перекликається з квіточками. Квіточки, до речі, теж білі, саме з цієї ниточки, і воно доповнюється ось так.
Класний, класний <laughs> вийшов теж джемперочок. Дуже задоволена, надіюся, що власникам сподобається. Спробую зробити якісь гарні фото, тому що цей такий family look для мене це, ну, дуже така класна робота. Я дуже переживала, щоб все вдалося. Так? Ну, ось так вам покажу. Ось так два джемперки. Спробую, звичайно, зробити якісь декілька фотографій, тому що вони неймовірно класні. Ось такий в мене виявилося ці декілька днів. Це 2 дня роботи. Я дуже вчора багато працювала над цим. І сьогодні, до речі, середа, і я задоволена, що я змогла завершити цю мега таку круту роботу і що вже є готова робота. І хочу ще сказати, що ниточка ця неймовірна. В'язала спицями номер 3,5. Єдине, що набирала на горловинку, набирала на спицях 2. А ось всі резинки на виконані, ні, мені здається, на ось цьому джемперочку теж двоєчка. Я переходила на 2,25, не на двоєчці, на 2,25, я вже згадала. А самі на рукавчиках резинки і в цього джемперочку понизу, і на рукавчиках тут все виконано саме 3,5. Я не переходила, щоб не дуже звужувати полотно. Та як дівчинка менша, вона <laughs> маленька ще, тому там не буде критично, а от старшенькі я не хотіла, щоб внизу, понизу її дуже стягувало. Такий вийшов джемперочок. Знову ж скажу, що ниточка неймовірно класна, якщо ви ще з неї не в'язали, я дуже-дуже вам рекомендую по ціні. Вона досить така демократична. Тут 330 метрів в 100 грамах, напівбавовна, 55 бавовна, 45 акрилу, здається, якщо я не помиляюся. І спиці там рекомендують 2 трійки до 4,5, здається, по характеристиках. Мені ж от на 3,5 це супер. Хоча я з цієї ниточки в'язала джемперочок, якщо в мене є фото, я вам вставлю на спицях номером 7. Ось така вийшла робота, дуже-дуже задоволена. Буду пакувати зараз їх і відправляти власникам. Все, а з вами я не прощаюсь, думаю, ще щось пов'яжу і вам.
Друзі, сьогодні в нас четвер, і я хочу до вас підключитися, розказати, з чим я вчора працювала. Справа в тому, що я завершила джемперочки, і в мене ще <laughs> був вільний час, синочок в садочку, і це, <laughs> знаєте, це просто ти вже переробила всю роботу і не знаєш, де діти себе. Але перш ніж розпочати показати вам, з чим я працювала, ой, чекайте, бо в мене десь камера тікає, я хочу вам показати невеличкі придбання. Я розповідала про те, що попросила свою подругу придбати мені, так, камера щось падає, в мене все-все, а ну стій. Придбати мені Alize Cotton Gold рожевого кольору. Я навіть не брала його зараз вам показати, але вона мені купила його, і також вона купила ще собі, і, звичайно, що поділилась зі мною ми деяку шкарпеткову пряжу. Деякі моточки в мене йдуть на подарунок, я вам показувати не буду, але ось один моточок я хочу дуже вам показати, бо це неймовірні кольори. Вони не дуже вам передаються, але вони такі класні. Це Нако Бохо. Це в нас 75 вовна, 25 поліамід, в 100 грамах 400, здається, 10 метрів, 400 метрів в 100 грамах. І колір в мене це 82 454, дуже гарний. Ось так має виглядати шкарпеточка. Ось тут гарно видно кольори і дуже класно вона виглядає. І я вам вже розповідала, що Нако Бохо — це та пряжа, яку я люблю з декількох причин, через її фарбування. Ну і, в принципі, мене влаштовує її товщина. І щоб ви зрозуміли, <laughs> або ви, може, вже догадалися, може ні, я вчора буквально розпочала ці шкарпеточки. Набрала 64 петлі, болгарський зачин, резинкою 2х2 пров'язала 20 рядочків. Далі в мене буде холявка рядочків 30, і тоді я буду переходити на п'ятку стронг. Захотілося мені цей раз п'ятку стронг, давно її не в'язала, вже, напевно, засумувала. І ви скажете: Оля, в тебе ж є розпочаті шкарпеточки з сердечками. Так, є, але коли я роблю уроки, <laughs> ну, не роблю я, він в мене, в принципі, робить сам. Єдине, що мені там треба буде момент, де йому допомогти. І в ці моменти, коли я допомагаю, мені треба такий легесенький процесик, який буде не важкий, так, і не буде там багато моточків. Плюс, якщо я йду на вулицю, хоча зараз на вулиці вже сильно не пов'яжеш, але все ж можна з собою було би взяти. Тому я розпочала, мені дуже сподобалось фарбування, хоча в мене, дівчата, і так достатньо, в принципі, ниток, немає <laughs> проблем. Але мені захотілося розпочати саме з цього пасма, бо мені дуже сподобалося вигляд шкарпеточки, яка має вийти. Звичайно, в мене холявка не буде така висока, вона буде менша, але мені здається, що буде класно. Класне. Дуже класне фарбування. Я люблю саме смугасті такі кольори в шкарпетках. Не дуже люблю я оце прояви жакарду, щось вони мене не дуже <laughs> мені подобаються. Хоча в'яжу нормально, але щоб сказати, що дуже подобається, ні. Ось такі в мене перше придбання. І такий початок процесу, <laughs> першого процесу. Наступне, що я хочу вам показати, це мені Надійка купила ось такі бамбукові спиці, спиці для в'язання шкарпеток, бамбук, 5 штучок. Це, мені здається, вона в Аврорі брала. 3,5 і 3. Ось такі трійка в мене колись це були мої перші шкарпеткові спиці. І в мене з них залишилося ще 3, <laughs> інші вже мені допомогли хлопці поламати. Мої, ще точніше, навіть ще старший син поламав, тому що я їх купляла ще, як він був дуже маленький. І я скажу, що вони пережили дуже багато всього, і я їх дуже люблю. Тому я, чесно, дуже задоволена і дуже я хотіла мати ще такий набір. І вона мені ще також купила, я таки не подивилася, який це номер. Бамбук для в'язання з тросиком. А, також 3. Ось 3, а тут не написано, який. Ні, немає нічого написано. Ну, яка довжина тросика, тільки бамбук і метал. Номер 3. Я хочу спробувати на них в'язати шкарпеточки з Alize Wool Time. Це буде <laughs> мої наступний після закінчення тих двох, які мене чекають, щоб їх дов'язати, будуть ось ці. Буду пробувати ці спиці, буду їх. Я так розумію, що, напевно, вона брала в Аврорі. Не буду. Якби, можливо, я помиляюсь, не буду нічого казати. Надійка, якщо ти дивишся це відео, напиши, де ти брала таку красу, класні спиці. Ці ж, кажу, відслужили мені стільки років. Звичайно, що хлопці помогли, одну поламали, другу я поламала, і тепер в мене є їх тільки 3. Тому я дуже задоволена, що в мене з'явилися вони.
Вони класні, я ними і мітиночки в'язала, і шапки в'язала, все на світі, в общем. І десь в будь-якій ситуації вони мені допомагали. Навіть коли в'язала ляльку, ой, ну, іграшки в'язала, то фіксувала голову, щоб пришити цими, вони дуже зручно пропихалися і мені дуже вони подобаються. Тому я, чесно, дуже вдячна. Надюш, дуже-дуже тобі величезне дякую. Ну, а тепер перейдемо до мого ще одного процесу плечового. Ось, дивіться, який в мене вигляд має. І я, ну, розпочала. Ну, хто уважний або хто бачив мої попередні відео, то ви вже зрозуміли, що це буде мій стендаль чорний-червоний, версія номер 2. І так, ниточка чорна. Це Італія Максі 100% меринос 300 метрів в 100 грамах. Червона це теж Італія, ну я не пам'ятаю артикулу, теж 300 метрів в 100 грамах. Просто етикеточку від червоної в мене син трішечки позичив, і в мене її вже немає. <laughs> Тому так вийшло. Так вийшло, що купувала я ось в магазині Пряжна лавка в телеграм-каналі, і я дуже вдячна дівчатам, бо вони мені підібрали ці артикули. Я скинула просто приклад джемперочка, який я в'язала минулого року для сина. Це для сина джемперочок, це буде, ну, десь на 42 розмір, в принципі, на 11 років, але він хоче оверсайз, то ширина виробу буде десь 46 сантиметрів на півобхват. Тому я думаю, що <laughs> так розмір 42-44 навіть <laughs> можна сказати. Тому що висота має бути 55 см, це як повноцінний 42-44 розмір. Тому я дівчатам скинула те, що мені потрібно, те, що хочу, який вигляд має бути. І вони вже мені підібрали цих два артикули. І я дуже задоволена, тому що дійсно підібрали і по щільності, все нормально, я в'яжу. Єдине, що мене якби тривожить трішки, це чорної ниточки в мене тільки 170 грам, червоної більше, мені здається 230 чи 250, тому трішечки переживаю. Але я вже вийшла з ситуації, я вийду з ситуації, в мене є чорна ниточка іншого артикулу, вона, не пам'ятаю фірми, ну це не так важливо. Ярнард Меріно, так, здається, Ярнард Ну, я вам вже покажу, якщо мені вийде, що буде необхідність її додавати. Тоді я вам покажу. В'яжеться не дуже швидко, хоч тут лише лицева гладь, а через те, що вчора вечором розпочала, чорне було важко в'язати, але я все ж в'язала. Однак тут 185 6 петель, 186 петель, як ви розумієте, трішечки важко, <laughs> ну, велика кількість, тому робота не біжить, а йде трішечки повільно. Ось такі в мене на сьогоднішній момент просування. Я дуже маю надію, що я ще сьогодні пов'яжу і вже завтра вам щось покажу з моїх, що мені вийде з моїх процесів просунути. Як бачите, захоплюють мене нові процеси, хоча цей процес, він є необхідністю, бо син дуже і дуже чекає. Отож, друзі, до наступних підключень не перемикайтеся.
Друзі, сьогодні п'ятниця, хочу з вами трішечки поговорити. Перше, хочу показати вам, на якому етапі джемперочок для сина, і хочу сказати, що все ж чорна ниточка, вона трішечки тоньша, ніж червона. Хоча метраж заявлено один та й самий, ну, я думаю, що воно так суттєво не буде видно, це відчувається під час в'язання. Я відв'язала вже, получається, що я спочатку червоні, чорні, я хотіла по 20 рядочків, але подивилася, що це занадто широко, дуже великі смужки виходять, і це не те, що мені потрібно. В попередньому я в'язала по 10 рядочків, але там була трішки інша товщина ниточки, тому тут вирішила в'язати, тут в мене 20 рядочків, а ось тут я вже пішла в'язати по 12 рядочків. 12, 12 і ось червоною вже в'яжу знов 12. Як бачите, воно трішки закручується, але я думаю, після ВТО все буде добре. Бачите, чомусь різиночка ось так стає. Але я думаю, відпариться і все буде нормально. Плюс після прання, я думаю, розрівняється. Ось така, це Yarnart Imperial Merino, 100% мериносова вовна, в 50 грамах 100 метрів. І тут хоч спиці рекомендують номером 5, я ж на той виріб, який я зараз в'яжу, ось так покажу вам. Я взяла спиці номером 3, які ось це з Аврори. І це дерев'яні спиці, отак я вам покажу. І я вам скажу, що вони мені дуже-дуже сподобалися. Вони неймовірно легкі. Мені подобається в'язати на дерев'яних спицях. Тут, в принципі, кінчики, вони гостренькі доволі, як бачите.
Ниточка ніде не заціпляється. Ось, бачите, комфортно просувати в одну, в другу сторону, абсолютно ніяких нюансів немає, що на одній, що на другій спиці. Тросик тут металевий, не закручується, без пам'яті абсолютно. І в мене <laughs> тільки позитивне враження. Я хочу, <laughs> якщо ще є якісь номери, це трієчка, я би собі ще взяла і 3,5, і 4, 4,5, навіть до п'ятерки би взяла, бо вони дійсно класні, мені дуже-дуже сподобалось на них в'язати. Кінчики того, як на мене, вони трішечки загострі, але для тих, хто любить такі гостренькі кінчики, вони комфортні. Звичайно, під час в'язання я трішки переживаю, щоб цей кінчик не вламався, але все можливо. Однак, за ту ціну, яку вони є, вони класні. Мені дуже-дуже сподобалося. Я вам можу, як то кажуть, рекомендувати.